Добрий день, мене звати Андрій, компанія CoreWin. Тема сьогоднішнього відео – Endpoint Protector і його функціонал – модуль Device Control управління зовнішніми пристроями. Сьогодні ми подивимось на прикладі флешки, як працює цей модуль і який функціонал в ньому присутній. Ми всі знаємо Endpoint Protector як D L P рішення, тобто Data Loss Prevention або система захисту витоку конфіденційних даних. Але, як показує наша практика, далеко не всі знають це рішення як систему контролю зовнішніх пристроїв. І так, перейдемо на консоль управління. І перше, на що хочу ще раз звернути увагу, що консоль перекладена українською мовою. У випадку, якщо ви в перекладі української мови побачили якісь недоліки, ви можете звернутися до компанії CoreWin, дистриб'ютора Endpoint Protector в Україні, або до вашого системного інтегратора і звернути увагу на ці недоліки. Ми їх виправимо до наступного релізу. І тепер переглянемо. Ми сьогодні будемо працювати з модулем контроль пристроїв і перейдемо в розділ контроль пристроїв пристрої. На що хочеться звернути увагу? Як ви бачите, в модулі пристрої перше, що робить Endpoint Protector, це збирає інформацію про всі зовнішні пристрої, які коли-небудь підключались до комп'ютерів, де стоять агенти. Зараз у мене на тестовій машині, з якої я записую, встановлений агент, і я відкрию User Interface, тобто графічний інтерфейс Endpoint Protector агенту. Як бачите, агент визначив всі зовнішні пристрої та надав їх список. Вся ця інформація по зовнішніх пристроях попадає в центральну консоль, що дозволяє проводити аудит та щоденну постійну інвентаризацію зовнішніх пристроїв інфраструктури. Далі, по кожному пристрою Endpoint Protector надає код пристрою, який далі використовує для подальшої ідентифікації. У кожного пристрою такий ідентифікатор унікальний, і навіть якщо V I D, P I D, серійний номер збігаються, код пристрою буде унікальний для кожного з пристроїв. Для управління доступу до зовнішніх пристроїв є декілька рівнів надання прав. Глобальні права, де відповідно можна задати права для кожного пристрою і типу пристрою. Ну, наприклад, є U S B-накопичувач, і ми відмовили у доступі і надали можливість самовиправдатись користувачу. Також ми можемо надавати права на групи. Ну, наприклад, у нас є тестова група, давайте подивимося її склад. І це, відповідно, один користувач. Можна створювати групи як по користувачах, так і по комп'ютерах. І на групи ми можемо надавати потрібні права. І також те, що ми будемо робити в цьому відео, можемо надати права на конкретний комп'ютер або користувач. Як ви бачите, перший комп'ютер – це той, на якому я записую відео, і той, який буде тестовий для цілей нашого відео. Давайте увімкнемо флешку.
І побачимо, що до флешки відкритий повний доступ. Уважні з вас могли помітити, що це та сама флешка, на якій ми показували відповідно шифрування в корпоративних флешок інструментами Endpoint Protector. Доступ до моєї флешки, до цієї на комп'ютері, дозволений через те, що на цьому комп'ютері застосовані унікальні права, відмінні від глобальних або прав групи. Відновити глобальні права я можу одним кліком відповідно цією кнопкою. Якщо подивитись детальніше, то ця флешка вже додана у виключення по унікальному коду пристрою і має окремі права, а саме повний доступ, дозволити доступ. Якщо я приберу ці унікальні права, то будуть застосовані права, визначені для всіх інших флешок. Давайте перевіримо. І так, я перевірив, що на агент спущені нові правила, і вставляю цю саму флешку повторно. Як ви бачите, система повідомила, що доступ до флешки заблоковано та запропоновано отримати доступ до шифрованого контейнеру, який ми розглядали в минулому відео. Тобто тепер застосувалися до цієї флешки ті права, які визначені для будь-якої іншої флешки. Відновимо ті налаштування, які були раніше, додамо цю флешку у виключення. Тип пристрою ми знаємо U S B, права пристрою дозволити доступ повністю та наявний, ем, наявну флешку, тобто флешка, яка вже підключалася до машини, де стояв endpoint protector, і вона пройшла інвентаризацію. І виберемо майстер для додання такої флешки. Ми бачимо всі зовнішні пристрої, які коли-небудь підключались до цього комп'ютеру. І додамо флешку, про яку ми говорили раніше. Відповідно, по коду пристрою або по серійному номеру. Перевірю це на агенті. Ми бачимо, що дійсно це ось ця флешка і ось код пристрою. Він такий самий, як флешка, з якою ми працюємо. Це один з методів отримання потрібного коду, є також і інші. Збережемо. Тепер застосовані унікальні налаштування для конкретної флешки. Оновимо політики на агенті та повторно увімкнемо флешку. Як ви бачите, ми маємо повний доступ. Давайте також переглянемо, що буде, якщо ми відновимо глобальні права для конкретного комп'ютера. На практиці це, як правило, не окремий комп'ютер, а групи комп'ютерів чи групи користувачів. Ми відновили глобальні налаштування І переглянемо, що тепер у флешки має бути заборонений доступ, тільки якщо я сам себе виправдаю. Переглянемо, як це працює. Ми бачимо повідомлення про виправдання, та ми бачимо, що доступ до флешки відсутній на рівні дискового простору. Я, наприклад, можу вибрати повідомлення «Це для вебінару» і надати додатковий опис. Вебінар відео Андрія. І надаю собі доступ. Після надання доступу потрібно повторно увімкнути флешку. І тепер ми маємо повний доступ до файлів на короткий період часу, на одне підключення. Переглянемо, як це працює повторно, вимкнувши флешку і вставивши її. І ми бачимо, що через десять хвилин правила знов застосувались. Ми знову отримали повідомлення про те, що флешку заблоковано, і ми знову втратили до неї доступ. Дякую за вашу увагу. Сподіваюсь, це відео було корисним. Якщо це відео вам сподобалось, поставте лайк, натисніть підписку і перегляньте. В нас є список відео по Endpoint Protector на цьому каналі. Можливо, інші функції також будуть корисні. Дякую, до нових зустрічей!